Привіт! Це фінал моєї подорожі Францією з Німеччини. І це Париж, який зустрів мене теплом, рухом і своєю класичною красою. 3 дні і кожен зовсім інший. Пішли разом. Моя дорога в Париж була через Гавр. Я почала з Тріумфальної арки. Звідси Париж як на долоні. І перший погляд на Ейфелеву вежу завжди захоплює.
On rit, les lumières brillent dans la nuit, danser jusqu'à l'aube sans bruit. Paris en fête, c'est ici, sur les quais la Seine respire. Des sourires qui font chavirer, des rythmes qui nous inspirent. Amis pour la nuit entière, vibes de Paris sans fin. Comme un rêve.
Перший день в Парижі я обійшла пішки. Місто чудове для прогулянок. Кожен поворот відкриває нові фасади, кафе та паризький шарм. Париж вражає навіть у дрібницях, балкончиками, вікнами, світлом.
Les rythmes montent en
На даху галереї Лафаєт один з найкрасивіших безкоштовних оглядових майданчиків.
Aux Champs-Élysées tout brille, les cœurs chantent à merveille, des âmes libres et tranquilles. Sous la lune, Paris veille, vibes de Paris sans fin, comme un rêve doux divin, dans ce tourbillon sans frein, l'amour en chaque refrain.
А ввечері Ейфелева вежа. Це площа Трокадеро. Париж вміє створювати настрій. Коли воно сяє, це магія, якою не передати словами. Дуже красиво.
Les cœurs chantent à merveille, des âmes libres et tranquilles.
Ранок починається з круасанів. Сьогодні пересувалась на метро. У Парижі воно величезне, інколи переходи між лініями такі довгі, що відчуваєш, наче знову пішки обійшла півміста. Трохи стомливо, але весело. А ще тут є лінії без водіїв. Сідаєш у перший вагон і відчуваєш себе у фільмі про майбутнє. Цікаво і дітям, і дорослим. Монмартр – це чарівне місце, дуже атмосферне. Церква Сакре-Кьор всередині – це тиша посеред натовпу.
Вулички Монмартру. Тут хочеться просто гуляти і слухати місто. Йду до Нотр-Даму. Вздовж Сени палац правосуддя, старовинні вежі та класичні паризькі краєвиди. Нотр-Дам знову відкритий. Черга здавалась довгою, але я її пройшла приблизно за 20 хвилин. Нотр-Дам всередині – це світло, величність і та сама атмосфера, яка робить його одним з найкрасивіших соборів світу. Від Нотр-Даму до Лувру Париж найбільш кінематографічний. Лувр вражає вже ззовні. Панорама, як сцена з фільму. Сади, музеї, палаци, бульвари. Париж тут легкий і світлий. Міст Олександра III – один з найкрасивіших мостів у світі. Ідеальне місце для заходу сонця. До речі, ви знали, що окрім золотого сяйва є ще й срібне мерехтіння? Воно з'являється першим. Тихе, майже непомітне, але дуже красиве. А вже через деякий час з'являється те саме золоте сяйво. Ну я ж не могла це пропустити. Вночі місто стає ще красивішим. Сьогодні третій день, спокійний і повільний. Люксембурзький сад – це тиша, зелень і трохи французької елегантності.
J'ai couru des années sans trouver ma route. Chaque rêve s'effondre, chaque victoire s'ajoute.
Латинський квартал, старовинний та молодий одночасно.
Au silence des nuits, aux promesses perdues, je regarde ma vie. Tout est déjà vu, les miroirs me rappellent un homme sans nouvelles. Le passé me retient et demain n'a plus rien.
І знову вуличками Парижу.
Perdu dans le temps, j'ai tout Filer mes rêves, mes envies, tout s'est évaporé, perdu dans le temps, je ne peux revenir.
А це дім інвалідів, масивний і величний.
Perdu dans le temps, j'ai tout laissé filer, mes rêves, mes envies, tout s'est évaporé, perdu dans le
І на завершення вежа Монпарнас. Ще одна панорама Парижа, зовсім інша. Саме той момент, яким хочеться завершити день.
Les amis s'éloignent, les saisons s'en vont. Je cherche une flamme dans un vieux charbon. Chaque pas me pèse, chaque jour s'efface. J'avance sans force, prisonnier de ma place.
Je voulais briller, mais la lumière s'éteint.
Останні кадри, як з листівки. Париж був дуже щедрим на красу.
Perdu dans le temps, j'ai tout laissé filer.
Це був Париж, фінальна частина цієї подорожі Францією. Дякую, що були поруч, від Руану до Етрета і аж сюди, в саме серце Франції. Попереду нові міста, нові подорожі і нові відкриття. До зустрічі!